Ми проспівали такий псалом, і особливо останній віршик, який так чітко говорить, що коли Господь прийде судити грішний світ, всі стануть перед Ним, щоб дати відповідь. Брати і сестри, читаю також до цього сьомий віршик відкриття святого апостола Іоанна, говорить: «Се грядет с облаками, и узрит его всякое око, и те, которые пронзили его, и возрыдают перед ним все племена земные. Ей аминь». Слава нашому Богу! Можливо, знаєте, люди, які не ведуть християнське життя, вони не сказали би на ці слова «Амінь», тому що вони знають, що в цьому одному віршику вирішиться їхня доля вічності. І тому, брати і сестри, сьогодні я хотів би трошки пороздумувати над цими словами, що гряде наш Спаситель. І тому, знаєте, на землі ми маємо багато різних зустрічей з різними людьми, з якими ми пересікаємося. Бувають миттєві зустрічі, бувають зустрічі заплановані, бувають, які вирішують якісь питання, якісь даже, можливо, такі великі питання, проблеми і справи, які вирішуються. Але хотів би я сьогодні, щоб ми не задумались просто над оцим земним, де ми маємо зустрічі, щоб вирішити наші, можливо, побутові, земні, можливо, навіть християнські такі справи, які ми звершуємо. І ми знаємо, що є, є багато такого християнського напрямку зустрічей, є братерські, о, є навіть рада церкви і так далі. Але я хотів би, щоб ми, кожен із нас, ми є християни. І ви знаєте, я так дивлюся на вас, і ви дивитесь на мене, і кожен із нас, можливо, можна сказати, образ, знаєте, як от намальований чи фотографія. Я бачу вас, ваші лиця приємні, приємно нам бачити друг друга, тому що ми є церква, ми є одне тіло. І я зовні можу дивитися, бачити, хто в чому одітий, який вираз обличчя, чи похмурий, чи радісний, чи, можливо, якийсь стурбований, чи в переживанні, але внутрішності вашої я не знаю.
Але, брати і сестри, я вірю і знаю, на цьому місці є той, який проникає до розділення душі і духа. Ми не розуміємо, де воно розділяється, хоча Слово Боже багато говорить про духовне, про душевне, про тілесне, і то ми маємо розуміти це і жити так, як Слово Боже навчає. Але саме, знаєте, таке є той, який знає внутрішність нашу, знає наше минуле, теперішнє, майбутнє знає, і перед ним ми предстоїмо не тільки, брати і сестри, сьогодні, тут, а кожний день, кожна хвилина нашого життя, вона говорить про те, що він наблюдає. Його око обозріває, мгновення ока обозріває він усю землю, бачить всіх людей. І що саме таке, знаєте, що Бог каже, що і волосся на вашій голові, воно пораховане, і ні одна волосина не падає без волі Божої, тому що так закладено Богом, і все воно відбувається, все воно діє. Але знаєте, події останнього часу, які були і в нашій церкві, я пам'ятаю, тут на четвертій лавці завжди сидів брат Андрій, але миттєво, зненацька, три чи чотири дні пожив, як попав у лікарню, і життя закінчилося. Брати і сестри, молодий юнак із Мартинівки, служителя церкви, син, нічого не передбачало, що в той момент, того ранку, настане зустріч із Богом. І ви знаєте, і це чомусь визвало у мене таку думку, і стоїть запитання: Боже, чи готовий я, чи готовий кожен із нас до цієї зустрічі? Ніхто із нас не може сьогодні дати гарантію, що я буду ще жити десять років. Можливо, молоді люди, які сидять, можуть гарантувати і говорити, може, я можу прожити ще п'ятдесят років. Ніхто не знає. Молодий юнак, двадцять один рік, виїхав на роботу, на перехресті зіткнулось два автомобіля, і життя закінчилося. Але, брати і сестри, перед тим є, перед тим є життя. І як уже свідкує тато і говорить, що він ніколи не боявся померти. Він говорить, я не боюся помирати, я не боюся зустрітись з Богом. Але чому, брати і сестри, чому не боїться людина? Є люди, які бояться зустрічі з Богом, переживають, життя підходить до закінчення, а вони не знають, що робити, метаються в одну, в другу сторону. І ви знаєте, чув свідчення одного брата, брат, який все життя ходив до церкви, І служив Богу, кажеться, і все було нормально. Але прийшов момент, прийшли такі, знаєте, як кажуть, не обіжаючи старших людей, прийшли поважні роки життя, і наближається старість, захворів і лежить на постелі. І таке состояння, знаєте, прийшов пастир до його, який раніше не раз його відвідував, не раз говорив із ним, і говорить, та й уже лежить на одрі такому переходу, хвилини, можливо, осталися життя на землі. І він говорить до пастиря, який сидить біля нього, і говорить, за мною прийшли. І пастир запитує, хто за тобою прийшов? Ангели, говорить. І знову відійшов, якби закрив очі, і проходить хвилина якась, і він знову приходить до тями, а пастир узяв і дай запитує, а в яких вони одежах? Він говорить, у чорних одежах. І на цьому слові він відійшов у вічність. Брати і сестри, мене це розриває внутрішність. Всю, всю життя служив Богу, але причина, чому прийшли ангели в темних одежах забрати його від цієї землі, стоїть запитання, але пастир цей говорить, я раніше, я його провідував, включений великий телевізор, і він сидить, новини, фільми і так далі. Коли починаєш говорити, брат, як ти можеш, ну ти ж духовний, ти ж християнин, замикається в собі і все, перестає розмовляти, можливо, думка, щоб пастир скоріше відійшов. Наскільки печальне положення, брати і сестри, душі, яка прожила життя і відійшла в вічність, тривожить серце такі події, але знаєте, є утішення. Пригадую, я чув, коли е, помирав тато мого свата, і говорить, коли вже також приходили останні моменти життя, а він говорить, я чую, співають ангели. Наскільки то приємно, брати і сестри, коли ангели співають і чекають його там. І сьогодні, дорогі брати і сестри, як важливо нам сьогодні задуматися, як я живу зовні, кажеться, все в нас хорошо, ми слідуємо за Господом, ми хрещені Духом Святим, ми дали обіцянку Йому служити, але ж як насправді є в нашому житті, що нас чекає, з ким ми зустрінемося, чи ми є душевні, чи ми є духовні, брати і сестри. І ці речі, душевний, духовний, вони мають чітку лінію розмежування. Задумаймося сьогодні, що в нас якби має більше, чи преізобілує в нашому житті, чи наше душевне, чи наше духовне. Як важливо нам це пам'ятати. Ще один момент, знаєте, я б хотів би направити нас на те, поки б'ється серце в наших грудях. Сьогодні, брати і сестри, є можливість нам на землі зустрітися, живучи в тілі із нашим Спасителем. Наскільки це важливо жити з Ним. Не тільки, як я прочитав, що всі люди предстануть перед Ним, і ті, які пронизали бік Ісуса Христа, і ті, які жили, можливо, таким зовні видимим, красивим християнським життям, але що внутрі, хай Бог нам поможе, щоб ми пам'ятали це. Знаєте, один момент, можливо, я вже говорив його із свого життя. Я прийшов з армії, молодий був юнак, я працював там в селі електриком, і казалося, все добре, перспектива, далі думки, знаєте, юнака, все буде далі устроятися і так далі. Пішов я до однієї бабусі там на криші зробити їй світло, не було світла. Я там поправляв, був у теніски, і попадає у мене дві руки під напругу електричну. І мене почало, якби такий чоловік, ростом, може, метрів п'ять, взяв руками за шию, за ноги і починає викручувати. Состояння тіла таке. І ви знаєте, я так, знаєте, що саме цікаво, що пам'ять працює унікально. І почали, як, як та кінофільма лента, пробігати всі моменти життя. Армія минуле від дитинства, скільки пам'ятала пам'ять. І ви знаєте, що негативні моменти, отак чик-чик-чик-чик, один, другий, третій, п'ятий, отак біжить, біжить. Життя, я в сознанні розумію, що це останні секунди життя, але розум працює. Я в розумі звертаюсь: Боже, збережи мене. І я відчуваю, що я падаю на землю. Я спригнув на ноги. Три дні мені не хотілося ні, жи, ні пити, ні їсти, нічого не хотілося. Батьки не знали за це. Вони замічали, бачили. Сусід, який навіть стояв на низу, я йому не сказав це. Але в серці, в душі зробився перелом. Зробилося зовсім друге поняття, бажання, що так зненацька може закінчитися життя. І куди ти підеш, з ким ти зустрінешся, куди тебе направлять, в яку вічність, чи вниз, чи вверх до Бога, чи в преісподню. І тому, брати і сестри, сьогодні ми маємо час іще Передивитися наше життя, зустріч з Богом на землі, вона несе благословіння. Є багато таких моментів, які нам Слово Боже свідкує. Час дуже швидко біжить. Я хочу нагадати за такого поважного чоловіка, який мав хороше положення там у суспільстві, де він жив. То був такий начальник митарей. Я знаю, я з митницею багато працював. І вони, знаєте, митники, вони знають собі ціну, знають вагу, знають положення, мають владу управляти всіма процесами торгівлі і всього. Все йде через їх. І цей чоловік, митар, начальник митарей, чоловік багатий, Закхей, який шукав зустрічі, ще життя не закінчилося, але він шукає, як зустрітися з Ісусом, біжить наперед, як же його положення в суспільстві не дає йому так прямо підійти, взяти за руку, привітатися, забігає наперед, залазить на дерево і чекає, бо знає, що тудою має проходити Ісус. Але Ісус приходить, підходить до дерева і каже: Закхей, злазь скоріше, я сьогодні хочу бути в тебе в домі. Уявіть собі, зриває Ісус Христос погони із цього Закхея, якби смиряється Закхей, всі люди бачать, і, можливо, хтось стоїть, насміхається, хтось думає, такий поважний чоловік, а він поліз на дерево, чого? Чого ти туди поліз? О, а Христос знімає його з того дерева і каже: злазь скоріше, мені потрібно сьогодні бути в тебе в домі. Брати і сестри, уявіть собі, якби, можливо, там Закхей сидів, не смирився і думав би, а, ні, я тебе побачив, іди далі. Але він смиряється, злазить з того дерева, приходить Ісус в дом, зразу там всякі роздуми, оцінки людей, але Христос прийшов до Закхея в дім, міняється життя, говорить, кого чим обідив, воздам четверо і так далі, половину маєтку мого віддам тим, хто нуждається. Прийшла переміна в життя, прийшло духовне, душевне залишилося, те, що є душевне для нашого тіла, він оставляє, кого чим обідив, воздає вчетверо, а прийшло спасіння для його душі. Хай нас Бог благословить, брати і сестри, сьогодні задуматися, поставити питання кожному із нас, чи живе Господь у моєму домі, чи є Він присутній в моєму домі, а тим більше у моєму серці, чи заповнює присутність Господня моє серце, моє життя. Хай нам Бог допоможе у нашому житті Пережити зустріч з нашим Господом, як пережив її, можливо, ми уже довгий час, роками, десятиліттями ми ходимо в служіння, служимо Богу, але зустрічі із нашим Богом ми не мали, ми не переживали Його присутності в молитві. Слово Боже не діє на мене, можливо, як має воно діяти, міняти моє життя. І то є Господь, який говорить через Слово Своє до нас. В молитві ми кличемо до Нього, і Він дає відповіді. Тому, брати і сестри, мені досить добре подобається так особливо місце Святого Письма, яке говорить про пророка Ісаїю, коли год смерті цара Озії, шостий розділ книги пророка Ісаїї, коли він побачив Господа, живучи в тілі, стояв на землі, пророк Господній, але побачив славу Божу, яка осінила його, і він говорить: погиб я, бо я чоловік з нечистими устами. Коснувся Господь, очистив уста. Як важливо, наскільки то є приємно, брати і сестри, коли Господь очищає наше серце, коли звідти випадає все те, що є неугодне, всі гріхи, всякі помисли гріховні, бажання і так далі, їх можна отакий мішок назбирати у нас в християнському житті, але зустріч з Богом, вона розв'яже той мішок, витрусить все звідти і почнеться нове життя. Я прагну цього. І я думаю, кожен із нас, ми бажаємо бути в Царстві Небесному, ми бажаємо жити з Богом уже на землі. Якщо ми будемо з Ним ходити на землі, то обов'язково будемо в небі. Ви знаєте, притча про багача і Лазаря, вона чітко відкриває картину, коли вже в вічності, хто куди попав, куди попав Лазар на лоно Авраамово і багач куди попав. А я вам скажу, мільйони людей, які сьогодні бажають, можливо, хвилини життя повернутися на землю, щоб покаятися в своїх гріхах, але то не дано, перейде нам межа вічності. І тому хай нам Бог допоможе, брати і сестри, кожний раз, кожний день задумуватись над нашим життям. Чи ми просто є картинка у людських очах, а в серці зовсім інше, чи ми є дійсно християни, якими є зовні, такими внутрі. Господь знає все. І зараз Він знає кожного із нас. І тому я закликаю вас до щирої молитви, передивитись своє життя і сказати: Боже, що було не так, що, можливо, стане причиною, що я не буду в царстві з тобою, і скорени, удали від мене, покажи мені це, Господи, а Бог допоможе, тому що Він прийшов дарувати життя і спасіння всім. Хай нас Бог благословить, ідемо в молитві до Нього. Амінь.